Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитеся. Не забувайте відразу поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Сьогодні у мене таке буде відео розпродаж. Деякі предмети я виставляю вперше на продаж, деякі у мене залишилися з минулих разів. Так що давайте подивимося сьогодні ще раз. І в мене на столі ви бачите посуд весь із порцеляни. Сьогодні порцеляновий розпродаж буде. І хочу розпочати ось такої чайної пари. Виробництво Полонський завод порцеляновий, 1960 роки. Це чайна пара з сервізу. Цей сервіз називають серед колекціонерів мозаїка. Ось така чашечка, клеймо другий сорт. В гарному стані, чашка в гарному стані. Потертостей немає. Таке красиве таке червоне криття. А блюдце з потертостями. Ось посередині ми бачимо потертості позолоти. А так блюдце гарненьке, ні скольчиків, нічого, звісно, немає. Ось. Лише ось такі потертості на оцій полосочці всередині блюдця. У мене в наявності таких три пари. І всі в однаковому стані. Тобто чашечка у відмінному стані, а блюдця всі три такі з потертостями. Такі потертості є. В наявності три чайних пари. Ціна такої пари 250 гривень. Також з цього сервіза є така масляночка або джемниця. В гарному стані, кришечка без скольчиків, без потертостей. Ось ми бачимо все ціленьке, всередині все гладеньке, скольчиків немає, клеймо. Ось така джемниця також буде коштувати 250 гривень.
Так, далі хочу вам запропонувати ось таку пару. Молочник і чайник-заварник з одного також сервізу. Предмети в гарному стані, є незначні потертості візерунка. Потертості візерунка. Це у нас Кремгес, перший сорт. Багато позолоти. Позолота в гарному стані, ні скольчиків, нічого немає. На чайничку ми бачимо трішечки потертість позолоти ось тут на ручці. На носику ціленьке, носик ціленький. Кришечка ціленька. Ось кришечка вся ціленька в гарному стані. За чайничок і молочник я хочу 90 гривень. Тобто 90 гривень чайник, 90 гривень молочник. Далі цукорниця в гарному стані, ручний розпис квіточок, рідна кришечка, є клеймо Бориславського заводу, третій сорт. Цукорничка коштує також 90 гривень. Дуже гарна така цукорничка. Також іще одна цукорничка. Ось така. Це в нас Тернопільський завод. Рідна кришечка. Ні скольчиків, ні потертостей немає. Ось таке клеймо. Перший сорт. Тернопільський завод. В гарному стані. Ось всередині покажу вам, який стан. Гарненький, блищить. Цукорничка також 90 гривень. І ось така чашечка. В одному із останніх відео я показувала свої покупки на квартирі. Там були такі чашечки. До продажу я виставляю ось таку лише одну чашечку. З буском, Баранівка, перший сорт, 60-ті роки. Чашечка в гарному стані. Ось лише є на ободочку, ось на обідочку, потертість. А так ні скольчиків, деколь ціленька.
Листочок на зворотній стороні чашечки. Ось така чашечка буде коштувати 250 гривень. Так, і останній предмет на продаж – це ось така гарненька мила статуеточка. Україночка Оксана. Статуетка дуже популярна зараз. Статуеточка в гарному стані, немає потертостей фарби, все ціленьке, скольчиків також немає. Це у нас Полонський завод без клейма. Оригінальна статуетка, дуже гарненьке личико. Так, висота зараз поміряємо. Висота статуетки 17 сантиметрів. І ціна такої фігурки буде 900 гривень. Так що, любі мої, кому щось сподобалось, хто хоче щось придбати, пишіть мені на Viber. Номер Viber я тут вставлю. А на сьогодні, любі мої, все. До нових зустрічей. Чекаю ваші повідомлення і пока-пока.